Знайшли монету 50 копійок 1996 року, то я вас вітаю. Навіть в поганому стані така монета вже коштує в декілька разів більше свого номіналу. І сьогодні я вам це покажу у своєму відео. Так що з вас вподобайка, підписка на канал, коментар, а з мене відео. 50 копійок 1996 року – це обігова монета України. Тираж склав приблизно 90 тисяч штук. Це небагато, тому що монета є цінною для нумізматів. Існує два різновиди 50 копійок 1996 року з дрібним або з крупним гуртом. Обігу частіше зустрічається 50 копійок з крупним гуртом, у якої по ребру в одному сегменті 7 прорізів. Це є гурт крупний. А якщо до ваших рук потрапила монета 50 копійок 1996 року з дрібним гуртом, тобто 16 прорізів в одному сегменті, то я вас вітаю. Така монета коштує зараз на даний час від 600 до 750 гривень в залежності від стану. І такі монети я купляю собі у колекцію. Хто знайде таку монету, присилайте свої чіткі фотографії мені в Інстаграм, Телеграм-канал або на Viber. Контакти в описі до цього відео або в шапці профілю каналу. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!